Вітаю всіх! Мене звати Коростельова Юлія Олександрівна, і я рада приймати участь у цьому конкурсі. Я навчаюсь на другому курсі у Чернівецькому професійному ліцеї сфери послуг за професією помічник вихователя, і я маю честь бути старостою своєї групи. Ви, мабуть, спитаєте, як я потрапила у цей ліцей. Моя подруга порекомендувала саме цей заклад. Розповідала про чудових кураторів, про чудових педагогів, і саме після закінчення 9 класу я поступила саме сюди. І із задоволенням можу сказати, що про свій вибір я не шкодую. У ліцею також здійснюється підготовка кваліфікованих робітників за наступними професіями: електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, секретар, діловод, адміністратор, агент з постачання, соціальний робітник, молодша медична сестра з догляду за хворими. Не вагайся, обирай свою майбутню професію. Під час навчання я брала участь у багатьох цікавих заходах, ярмарках, олімпіадах, проходила практику в закладі дошкільної освіти, а також допомагала вихователям у проведенні рухливих ігор, проводили веселі ранки з дітьми. Для мене помічник вихователя – це не просто професія, це покликання, це можливість щодня бути поруч із дітьми, підтримувати їх та спостерігати за їхнім розвитком. Всім привіт! В сьогоднішньому майстер-класі я покажу вам, як з кольорового картону і паперу можна виготовити ось таку гарну маску, маску мишки. Робиться вона дуже просто і швидко. Для того, щоб виготовити таку гарну маску мишки із кольорового паперу, нам знадобиться кольоровий картон сірого, голубого та чорного кольорів, шаблон деталей маски, ножниці, олівець простий, клей і атласна стрічка білого кольору довжиною 80 см для зв'язування маски. Насамперед нам потрібно ножницями вирізати деталі та шаблони. Ось я вже підготувала деталі. Одне вухо вирізала повністю, а другу лише середину вушка. А потім всі ці частини потрібно перенести на картон і кольоровий папір. Деталі вуха та голови прикладаємо до картону сірого кольору і за допомогою простого олівця обережно обводимо і вирізаємо ножницями. Ці заготовки відкладаємо вбік, а далі внутрішню деталь вуха і середню частину мордочки мишки ми прикладаємо до кольорового паперу і за допомогою простого олівця обводимо та вирізаємо.
Ці заготовки відкладаємо вбік. Із чорного паперу вирізаємо ось таку деталь носика, а також 4 тонких смужки шириною 2 мм та довжиною 6 см. Це вусика мишки. За допомогою клею склеїмо між собою деталі вух. Далі клеїмо центр голови, деталь із голубого паперу. Носик. Із обох сторін вусика та вушка. Далі по лінії збігу голубого та сірого кольорів згинаємо частини мишки, щоб отримати таку фігуру. Стрічку ділимо навпіл по 40 см і приклеюємо до маски з обох боків. Після висихання клею ось така гарна мишка-маска із кольорового картону та паперу у нас вийшла. Робиться вона дуже просто і швидко.